Слотокінг. Королівський сезон починається.
Будемо говорити ще і про такий, назвемо це флешмоб серед російських окупантів, серед російської армії, тому що упродовж цієї інформаційної години, минулої, яка була, сталося дві дуже важливі події. Це от повідомляють зараз РИА Новости, що ранение в зоне СВО получил фотокорреспондент РИА Новости Константин Михальчевский. Обстрел произошел в районе населенного пункта Пятихатки, где под обстрел попала группа журналистов. По предварительным данным, также ранен журналист «Известий». Так от, стосовно журналіста «Известий», пишуть про те, що не тільки він отримав поранення, звати його Роман Пальшиков. Крім того, отримав поранення і оператор телеканала «Ізвєстія». Їм зараз, як пишуть, надають медичну допомогу. Але отримані травми, як вони пишуть, дістали всі на Запорізькому напрямку від ракетних обстрілів або від артилерійських, ніхто насправді не знає. Поки що без деталей, пишуть просто про те, що був обстріл в зоні так називаємої СВО. Ну і, відповідно, журналісти російські воєнкори пропагандистські, які постійно брешуть про те, що відбувається, дістали поранення, деякі із них, можливо, навіть з тих поранень і не виберуться. Але російський військовий кореспондент – це те ж саме, що і російський солдат, тому що вони брешуть, тому що вони допомагають. Декотрі з них навіть записують відео, як їм дають постріляти із різних пускових установок, а це автоматично робить їх учасниками, винними у цій війні. Ну і, відповідно, вони будуть покарані. Декого покарання наздоганяє просто під час виконання їхніх службових обов'язків. Хоча навіть службовими обов'язками це назвати важко, бо їхнє завдання доносити правду про те, що відбувається, а вони постійно брешуть і намагаються вішати от локшину на вуха, яку потім нам, звичайно, доводиться знімати. Росіяни це залюбки дивляться, залюбки сприймають, а відповідно і підтримують те, що тут відбувається. Але не усі, до речі, дехто з тих, точніше, хто підтримує, не завжди може почувати себе у безпеці. До прикладу, всі ми знаємо про арешт Ігоря Гіркіна, Стрілкова, якого затримали на Росії зі звинуваченнями в екстремізмі, затримали і його поплічників, врешті-решт. І от чим це все може обернутися, проаналізувала британська розвідка, яка пише про те, що припускає, точніше, що затримання Стрілкова, напевно, розлютить його прихильників серед воєнкорів і військових, оскільки для багатьох він мав імідж патріота, який не боявся критикувати Путіна. Ну, має все ще, він ще не помер. Так от, розвідка британська нагадує, що Гіркін – це один із провідних російських блогерів, відомий роллю у гібридній війні Росії на Донбасі з 2014 року і доволі давньою критикою дій російського міністерства оборони. Ми регулярно бачили його відео, регулярно бачили його заяви. А от останнім часом Стрілков не боявся напряму критикувати президента російського диктатора Владимира Путіна.
Ну і власне через це його і затримали. Але аналітики допускають, що його затримання розлютить його прихильників в спільноті російських воєнкорів, можливо, таких, яких ліквідували на запорізькому напрямку, але тим не менш, як і частину військових, серед яких саме Стрілков переважно мав імідж такого собі проникливого військового аналітика і патріота Росії. Бо нагадаємо собі, що Гіркін – це один таких з ідеологів цієї війни, він постійно говорив про те, що вона має відбутися. І дослівно, якщо говорити про те, що кажуть у британській розвідці, хоча Гіркін не соратник ПВК Вагнера, він, скоріш за все, був готовий перейти нові межі у своїй публічній критиці лише на тлі невдалого заколоту лідера групи Вагнера Євгенія Пригожина у червні 23-го року. Табу на неприховану критику режиму Путіна, вочевидь, сильно ослабло. Ну, ослабло воно чи не ослабло, ми на прикладі Гіркіна побачили, що в принципі це табу все ще діє, бо за критику саме Путіна і за критику Російського міністерства оборони Гіркіна і пов'язали. Тепер йому шиють статтю по екстремізму, як і його посіпакам, яких теж вдалося затримати. Ну і відповідно, якщо ми будемо говорити про те, що зараз відбувається на Росії, отак плавно перейдемо до того, якою ситуація і обстановка є там, то нещодавно CNN, посилаючись на свої джерела в американській розвідці, писало про те, що, скоріш за все, російська ядерна зброя тактична уже перебуває на території Білорусі. Ну і Путін, врешті, сам про це говорив. І от тепер розвідувальне управління Міністерства оборони США, яке називається DIA, воно не має підстав сумніватися у заяві російського диктатора про те, що ядерна зброя Росії уже перебуває на території Білорусі. Посадовці цього розвідувального управління Міністерства оборони США у спілкуванні з групою журналістів поділилися, що аналітики не бачать причин сумніватися. Про те, що переміщення першої партії тактичної ядерної зброї до Білорусі вже здійснене. І це вони акцентують увагу на тому, що це саме переміщення першої партії. Співрозмовники, до речі, їхні не стали уточнювати, на чому ґрунтується така впевненість, але тим не менш вона є. Але вони, крім усього, також і визнають, що американській розвідці не просто відстежувати місце перебування російської ядерної зброї, навіть із тими спроможностями, які в них є. А ми собі всі нагадаємо, що як тільки з'явилися оці заяви, що Росія хоче передислоковувати певну частину своїх тактичних ядерних боєголовок на території Білорусі, то американці запевняли, що про усі ці переміщення одразу буде відомо, адже в них є достатня кількість техніки і систем спостереження, щоб ідентифікувати переміщення такої зброї. Але раніше у липні співрозмовники CNN серед західних посадовців казали, що дуже не схоже, щоб Білорусь підготувала собі оці необхідні місця для зберігання, і наявні супутникові знімки не містять жодних ознак підготовки заходів безпеки, які є стандартними і стандартом для російських систем і ядерних об'єктів. Але Деякі джерела з того ж таки CNN говорили про те, що в Білорусі залишилися деякі об'єкти радянського часу, на яких таку зброю теоретично можна було би розмістити. Ну і врешті глава Міноборони Британії Бен Волес минулого тижня на запитання журналістів про переміщення ядерної зброї тактичної російської до Білорусі сказав, що бачить ознаки того, що цей процес відбувається, і каже, що Путін не завжди бреше. Тому так чи інакше треба бути готовим до того, що відбувається в Білорусі, і до того, що тактичну ядерну зброю можуть перекинути на територію цієї країни, точно так само, як зараз відбувається перекидання і переміщення вагнерівців. Тому що у нашій Держприкордонслужбі заявили, що станом на 22 липня, тобто станом на сьогодні, в Білорусі перебувають приблизно 5 тисяч російських найманців ПВК «Вагнер». Нагадаємо собі, що вони рухалися до території цієї країни упродовж кількох днів і кількома велетенськими колонами, включно з тим, що переміщували з собою і різноманітну техніку. Якщо подивитися, в принципі, фотографії, і на яких видно, як вони пересувалися, то там колони з газельок, з «Жигулів», «Москвичів» і так далі. Але не виключено, що вони могли перемістити з собою техніку якусь військову. Але Державна прикордонна служба України продовжує уважно відстежувати ситуацію щодо прибуття і перебування в Білорусі російських найманців. Як каже Андрій Демченко, це речник ДПСУ, полковник, зазначу, що обстановка по лінії кордону залишається повністю контрольованою прикордонними підрозділами на інших та інших складових сил оборони нашої держави. Усі вони попереджені про подальші ризики, які можуть іти з території Білорусі, яка, на жаль, перебуває під впливом Росії і надає їй підтримку розв'язаній проти України війни. Демченко також пояснює, що на початку, коли групи російських найманців почали заходити своїми колонами на територію Білорусі, їхня кількість оцінювалася в сотнях. Зараз уже констатую, що, зважаючи на наявну інформацію щодо груп представників приватних військових компаній, їхня кількість інша і може сягати приблизно 5 тисяч. При цьому, знову ж таки наголошую, що зараз ситуація на кордоні з Білоруссю перебуває стабільною, контрольованою, там все укріплено, заміновано і є оборонні позиції наших збройних сил. Тому перейти кордон державний з території Білорусі буде вже не так просто, як росіяни собі думають, тому що він укріплювався упродовж майже 500 днів цієї війни.